Гра долі. Приватне життя знаменитих людей, які жили на українській землі, та українців, рознесених по всьому світу. Інтригуючі історії кохання, сходження на олімп слави, несподівані повороти долі. Мій дорогий вчителю, пишу вам з Яготина, з нашого родового маєтку. Хочу розповісти вам найдивовижнішу історію, що сталася зі мною. Історію, а не казку. Саме так почала лист до свого вчителя в Швейцарію княжна Варвара Репніна, найдивовижніша і найдуховніша особистість з усіх жінок, які траплялися Шевченкові на життєвому шляху. За своє життя Микола Яковченко зіграв понад 200 ролей в театрі та 55 в кіно. Йому пропонували все нові й нові зйомки, проте відправка на пенсію в театрі позначилася на його здоров'ї. Слова про те, що він жив театром, доречні у прямому значенні. Він молив про повернення, казав, що життя без театру для нього немислиме, проте так і не дочекався повернення. Коли Миколу Яковченка забирали в лікарню, він промовив свої останні слова. Клоун іде на манеж. Коли прийшли білогвардійці у 19-му році, Булгакова направляють на Кавказ для проходження служби. Там він вирішує остаточно покинути медицину і професійно зайнятися літературою. Але доля посилає ще одне випробування. Булгаков захворів на тиф важкої форми. А в цей час білогвардійці почали відступати під тиском більшовиків, хто як міг виїжджав з міста. А важкохворого Михайла було перевозити небезпечно, тому Тасі доводилося, ризикуючи власним життям, бігати пограбованими вулицями у пошуках лікаря, продавати залишки речей, щоб прогодуватися. Саме тоді вона наважилась продати обручки. Пізніше вона визнає цей вчинок причиною розпаду сім'ї.
Познайомилися вони у 1897 році в Ялтинському санаторії. Його звали Сергій Костянтинович Мержинський. Білорус, службовець контролю Любаво-Роменської залізниці, одразу запав у серце Лесі. Її почуття не вміщалися в логічному мотивованні. Ні батьки, ні частина рідних та приятелів не хотіли розуміти стосунки двох важкохворих людей. Мержинський був хворий на сухоти легень, Леся на туберкульоз кісток. Та її почуття були глибокими, поєднуючи в собі дружбу і кохання. Тільки я, коли згадую своє життя, то завжди боюся, коли б хто з вас не повторив моїх помилок. А помилка головна в тім, що багато сил йшло на даремну видержку, непотрібну терпеливість, а серцю давалася воля тільки тоді, як було вже пізно. Відкриття Кирилівської церкви у 1885 році після проведення в ній реставраційних робіт викликало потрясіння серед киян. З іконостасу на парафіян дивилася доволі знайома в Києві жінка. В житті її звали Емілія Львівна Прахова. Художника, який із надто земної жінки зробив святу, пізніше назвуть найвидатнішим після Андрія Рубльова іконописцем. На той момент йому виповнилося лише 28 років, і він ще не встиг закінчити Петербурзьку художню академію. Тоді його ім'я про себе нічого не казало. Це був просто Михаїл Олександрович Врубель. Кажуть, що справжній актор мав народитися із даром гіпнотизму. Мабуть, його таємницями володіла Марія Заньковецька. Перед відкриттям завіси вона проговорювала собі, наче чаклуючи. А зараз ви будете мої. Схочу, будете плакати, схочу, будете сміятися. Думаю, чоловік не повинен кидати жінку сам, а із вічливості надати це задоволення їй. Треба вміти пощадити те останнє, що залишилося їй на втіху, її жіночу гордість. Настав час її вшанувати. І в якому стані я повинна бути як артистка, коли мене мучили як людину. А тим часом древлянські посли продовжували свою промову. Не гнівайся, князь наш Мал незрівнянно кращий за Ігоря. Він молодий та вродливий. Піди за нього та станеш нам господинею. Мені, звичайно, приємні ваші слова, відповідала Ольга. Уже не повернути чоловіка. Завтра вас пошаную, як слід.
Своєї обіцянки княгиня дотрималася. За її наказом слуги посадили послів у їхню ж ладдю та урочисто пронесли двором. А далі кинули прибульців у глибоку заздалегідь вириту яму. Коли переляканих послів засипали землею, Ольга запитувала їх: чи задоволені ви цією честю? Одного дня Годеля підійшла до свого чоловіка, коли той писав нотатки, поклала йому руку на плече і промовила. Звертаючись до своїх читачів, ти ніби протягуєш їм руку у вітанні. Шолом алейхем, любі. Завжди, зупинив дружину молодий літератор. Мир вам, шолом алейхем, промовив він, вслухаючись у звучання цих слів. Отже, шолом алейхем. І того ж дня до редакції був надісланий лист. Усі мої фейлетони і вірші, які ще не надруковані, і усі мої наступні речі прошу підписувати псевдонімом Шолом Алейхем. 1868 року Писарів, Марія і її син Богдан поїхали до Риги. 4 липня у Дубельні трапилося нещастя. Мітя у гарному гуморі разом з Богданом пішов купатися і втопився. Його знайшли тільки через годину. Марія була приголомшена і про цю подію не сказала навіть друзям і родичам. Довго чекала дозволу, щоб можна було перевезти тіло до Петербургу. А там про трагедію ходили різні чутки, кожен трактував по-своєму. Операторові фільму німцеві Ронні заманулося зняти старого лоцмана крупним планом. Подивився у свою оптику камеру і сказав, що великі вуса лоцмана Садовського не влазять до кадру. Наблизився до актора, торкнувся кінчика вуса і, непомітно витягши з кишені ножиці, очекрижив його. Садовський схопив Ронні за барки, заніс над його головою кулак і так тримав доти, доки Ронні не затрясся від страху. Потім Садовський відпустив його, пожалів, відштовхнув навіть і сказав: «Знімайте, трясця вашій матері». Може, скористаємося дублером, запропонував режисер. Ні, я звик робити все сам. Мотор, камера, заскриготів апарат і почалися зйомки. Доля звела двох людей, переживших втрату, і знову запалила в їх серцях іскру любові. Це було в Києві, на Володимирській гірці, згадувала Віра Августівна. Борис Романович був не Мефістофелем, а Фаустом.
Я прошу вашої руки.
Не музикант я зовсім і через те не варта вашої руки.
З того часу і почалося їх спільне життя. Незважаючи на звання і нагороди, творча кар'єра Гмирі в Київській опері так і не відбулася. У 57-му році на зборах колективу його примусили покинути театр. Це було для нього невимовно боляче і образливо. Але він не боровся. Якщо колектив так вирішив, я не піду проти колективу.